Гра «Обереги рідної землі». Перше. Вишита сорочка – це вишиванка. Квіти, листя, сплетені в коло, яким найчастіше прикрашають голову. Це вінок. Розмальоване куряче або декоративне, звичайне дерев'яне яйце, призначене для великодніх свят. Писанка. Довгастий шматок тканини для витирання обличчя, тіла, посуду, а також вишитий шматок тканини для оздоблення житла в українських оселях. Це рушник. Великий перелітний птах із довгими ногами та довгим прямим дзьобом. Це лелека. Кущова рослина з білими невеликими квіточками та гіркими чи кисло-солодкими ягодами, зібраними в кетяг. Калина. Дерево або кущ із гнучким гіллям, вузенькими листочками, найчастіше росте по берегах річок, понад ставками, поблизу копанок. Це верба. Дякую за увагу!